Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне крапка медіа.
Новини в етері «Еспресо». Я Христина Парубій. Розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Вранці окупанти атакували Київщину. Внаслідок атаки дронів є руйнування у житловому секторі Обухівського району, повідомили в Де Ес Ен Ес. Там понівечений житловий будинок. Також пошкоджень зазнали п'ять приватних будинків, гараж, господарська будівля та транспортні засоби. Обійшлося без постраждалих. Троє людей загинули внаслідок ворожих обстрілів Донеччини. Ще четверо дістали поранення, повідомили в обласній прокуратурі. Росіяни завдали півдесятка ударів по Костянтинівці. Також обстріляли Покровськ, Слов'янськ та Краматорськ. Дронами атакували Білицьке та Райгородок. Внаслідок ударів зруйновані дев'ятнадцять житлових будинків, пошкоджене підприємство, магазини, типографія та понівечені автівки. Двоє людей постраждали в Одесі. Вранці російські війська атакували передмістя дронами, поінформував очільник області Олег Кіпер. Внаслідок обстрілу пошкоджений приватний будинок. На місці працюють екстрені служби. А на Полтавщині постраждала людина через ворожу атаку. Вночі росіяни вдарили дронами по Кременчуцькій громаді. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Один із дронів влучив у будівлю підприємства. Там зайнялася масштабна пожежа. На місці працюють екстрені служби. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджені сім приватних житлових будинків та понівечені лінії електропередачі. Через атаку у Кременчуцькій громаді без світла залишаються тисяча вісімсот споживачів. Ще двісті сімдесят осель знеструмлені у Полтавському районі. Енергетики продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу. Щонайменше одна людина загинула внаслідок удару по Куп'янську на Харківщині. Ще одна дістала важкі поранення. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Вранці росіяни вдарили по місту керованою авіабомбою. Снаряд влучив у підприємство. Двоє шістдесятирічних співробітників постраждали. Один з чоловіків помер у лікарні. Наразі медики борються за життя іншого. І близько дев'яноста обстрілів протягом доби завдали росіяни по території Сумської області. Найбільше постраждали Сумський та Шосткинський райони, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Окупанти застосовували артилерію, скидали вибухівку з дронів та били керованими авіаракетами. Внаслідок атак пошкоджено цивільні об'єкти у чотирьох громадах. У Білопільській через обстріл спалахнув приватний будинок, пошкоджено близько десяти осель. Загалом окупанти атакували тридцять п'ять населених пунктів області. Обійшлося без постраждалих. Івано-Франківщину вранці атакували ворожі дрони, сповістила очільниця області Світлана Онищук. Пошкоджені будівлі та транспортні засоби Коломийського району. Обійшлося без постраждалих. Двоє чоловіків дістали поранення внаслідок ворожих ударів по Херсонщині, повідомили у міській військовій адміністрації. Вранці росіяни накрили артилерією Білозерку. Травмований шістдесятидворічний чоловік, який на момент атаки перебував на подвір'ї. Його госпіталізували з множинними травмами. Також окупанти атакували Дніпровський район міста. Там до лікарів за допомогою звернувся тридцятидев'ятирічний чоловік. У нього вибухова травма і контузія. Загалом впродовж доби росіяни дронами, артилерією та авіацією атакували сорок два населені пункти регіону та Херсон. Гатили по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі. Троє людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу Запорізької області. Про це повідомив очільник військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти вдарили дронами по Оріхову та Гуляйполю. Постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка, також з осколковими пораненнями ушпиталили сорокасемирічного чоловіка. Крім того, росіяни обстріляли з артилерії село Приморське. Один зі снарядів влучив на подвір'я приватного житлового будинку. Внаслідок атаки постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, він у важкому стані. Загалом протягом доби загарбники атакували сімнадцять населених пунктів регіону, завдали понад шість сотень ударів. Окупанти поцілили по залізничній інфраструктурі у Чернівецькій області. Внаслідок атаки пошкоджена колія, повідомили в Укрзалізниці. Жертв і постраждалих серед працівників та пасажирів немає. Поїзди продовжують курсувати. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. Понад сто сорок бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Росіяни продовжують штурмувати на Покровському напрямку Донеччини. Там наші захисники відбили сорок чотири атаки. Ще дванадцять ворожих штурмів зупинили на Лиманському напрямку та дев'ять на Торецькому. Також чотирнадцять бойових зіткнень відбулися на Новопавлівському. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти намагалися вісім разів атакувати в районі Вовчанська, Малої Шапківки та в бік Довгенького. Ще шість разів штурмували на Куп'янському напрямку. Крім того, двадцять три бойових зіткнення відбулися у Курській області. Окупанти завдали понад дві сотні ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили чотирнадцять районів зосередження особового складу ворога.
Знищили чотири пункти управління, одинадцять артзасобів та один склад з боєприпасами противника. В Україні відзначають День героїв. Сьогодні згадуємо усіх, хто віддав життя за нашу незалежність та продовжує боротися за неї кожен день. У час повномасштабного вторгнення Росії це свято набуло особливого значення. Героями стали сотні тисяч українців – військових, добровольців, медиків, рятувальників і цивільних, які щодня боронять свободу нашої держави. Саме завдяки їхній мужності зазіхання Кремля на українську територію перетворилися на нездійсненні мрії, а ворожа техніка та солдати – на попіл. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за Україну, і дякуємо усім, хто продовжує боротьбу. А щоб допомогти тим, хто продовжує боротися за нашу свободу та незалежність, ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Бе Пе Ел А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Знову неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували завод «Енергія» у Липецькій області. Там спалахнула пожежа. Про це повідомляє тамтешня влада. За словами керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка, завод виготовляє акумулятори та батареї для безпілотників, авіації, морського флоту та радіотехніки. Також елементи, що росіяни використовують в системах зв'язку, управління, радіоелектронної боротьби та тренажерах для танків і ракетних комплексів. «Енергія» є постачальником Міністерства оборони ер еф, а також співпрацює з Роскосмосом, ем ве ес, еф ес бе, ем ен ес та «Газпромом». Продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління, РЕБ, Бе Пе Ел А, а також у виробництві ракет «Іскандер» і «Кинджалів». Після атаки завод призупинив роботу. Росія не зможе повернути арештовані активи, допоки не закінчить війну. Таке рішення під час зустрічі ухвалили міністри фінансів країн G сім. Відповідну заяву опублікували на сайті Міністерства фінансів Канади. Відтак активи Росії залишатимуться замороженими, доки Кремль не зупинить війну і не виплатить репарації Україні. Урядовці наголосили, що Москва мусить відшкодувати усі збитки, які завдали воєнні дії. Нагадаю, за підрахунками Світового банку, відновлення України обійдеться у понад п'ятсот мільярдів доларів впродовж наступних десяти років.
В одному з провідних військових інститутів України викрили коригувальника ворожих ударів. Служба безпеки затримала курсанта, який виявився російським агентом. Фігурант намагався скоригувати ракетний удар по навчальному закладу. Він позначав на карті координати навчальних корпусів, полігонів та казарм. Також шпигував за підприємствами військової галузі, куди курсанти виїжджали на заняття. Усі дані зловмисник передавав росіянам, відтак сподівався заробити грошей. Натомість зрадника затримали, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тіло Андрія Портнова повертають в Україну. Колишнього радника Януковича планують поховати у Києві на Звіринецькому кладовищі. Нагадаю, Портнова застрелили у столиці Іспанії біля воріт американської школи. У цей час колишній посадовець вів своїх дітей до навчального закладу. Нападники здійснили щонайменше дев'ять пострілів у спину і в голову. Іспанські правоохоронці вважають, що вбивство скоїли троє людей – стрілець та два спільники. Вчора суд Мадрида засекретив справу. Офіційної версії про причини вбивства поки немає. Зазначу, що Андрій Портнов був одним з відповідальних за придушення протестів на Євромайдані. Потім йому інкримінували державну зраду за ймовірну роль у вторгненні Росії до Криму. Підсумуємо інформаційний ранок вже о дванадцятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».